Я трохи потратив свій час. І всім привіт, друзі, це я, Агурчик, і сьогодні будемо знімати відео "Битва будівельників" на сервері. Так, друзі, давайте я швидко будую. Так, що треба зробити? Рай. Ого, так, наприклад, хмари, знаєте, хмарки зроблю зараз. Можна таке взяти, наприклад, таке. Ну, не знаю. За, типа. <gasps> Ще можна я моїй голові ще, знаєте, типу, і золото такий портал. Ну, як портал, типу там такий. Я думаю, ви все добре побачите і, думаю, зрозумієте. Зараз я тут буду робити. Ще хочу сказати, підпишіться на мій телеграм-канал. Ой. Тут от десь буде ссылка під відео, і тут є от на екрані. Ви можете скопіювати там і зайти. Так, друзі. Йо, я чому все ламаю? Я просто чогось все ламаю. Я хочу чим скоріше, а не і все якось то все ламаю. Ні, які чотири? Ви що, я, певно, за велику зробив чи що? Я, може, вже навіть не встигну. Що я хотів зробити? Ні, ну може встигну, я не знаю, ще подивлюсь. Спідран, спідран. Спідран, спідран, спідран. Та, друзі, отако будемо робити. Отака рамка. Друзі, отака в нас буде. Отако. Тут ми, звісно, отако зламаємо. Буде отака. Потім ми підвищуємо рамку. Тако десь буде. Так, це можна отако зробити. Отако якось. Можна і отако. І будемо тепер отако робити, тако. Яка одна хвилина? Давайте ми вже її закінчуємо, звісно. Так, друзі, опа, тако можна. Тако, тако можна поставити, тако. Та, а тут ми тако зламаємо. Так, що можна поставити за 30 секунд? Що можна зробити за 30 секунд? Що можна таке додати? Навіть не знаю, навіть я не знаю. П, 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 П. Я навіть не знаю, чесно, що можна таке додати. О, точно, точно, точно можна таке щось додати. Отако, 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 отако. Та, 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 та. Та, давайте, давайте, давайте. Отако зробимо.
Отако, отако, опа, опа, опа. Все, є. Так, а, моє перше. А ну, давайте голосуйте. <gasps> Давайте, давайте, голосуйте. Так, давайте. Що? Це. Зрозуміло. А, це. А, типу, о, я знаю, типу, портал. Ну, прикольно, прикольно. Або навіть і таке поставлю, чесно, прикольно. Друзі, ну це. <laughs> Тут нема слів, чесно. Мені таке щось не подобається. Це так само. Я не хочу на то дивитися, хто зрозумів, той зрозумів. Так, друзі, а це все. О, оце досі прикольно. Давайте нормально. Опа, тут щось трохи. Йой, ні, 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 мені. Не, добре, давайте нижче середнє, бо чесно, ну нема такого. Так само нижче. Ну, тут карта забагалась. Ага. Друзі, я хочу вам сказати, тут розмито, бо тут люди зробили деяку фігню. Ну, бо вам не треба не дивитися. Середній поставлю. Трохи щось глюче. Ну, добре, тако поставлю. Щось трохи ця глюче, думаю, то нічого. Ой. Та, чесно, це щось мені не подобається, друзі. О, досі. О, прикольно. Точно, таку дорожку. А що там пише? Ти тут не король, вийшов звідси, ти зетка на. Так, я третє місце, перше місце. Ну так, чесно, це дуже прикольно. Я третє місце. 28 балів набрав. Нічого. Нічого. Ну то вже третє місце, хоч щось. Будем зараз другий раз боротися на інше місце. Друзі, давайте далі йдемо, вибираємо. Зараз будемо знову, друзі. Так, чекаємо людей, чекаємо людей. Ну, так, почнемо, давайте. А, болото! Ого. Так, будемо будувати болото. Яке можна болото, звісно. Так, ще треба якесь таке от дерево, знаєте, болото, отаке. Павутин. І ми ще, типу, зробимо якусь таку хатку, знаєш, типу, таку зламану. Таке можна. І вода <gasps> точно, зараз я зроблю із води. Вода, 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 вода. Вода. Не поняв, де вода?
Ну тут чому я не розумію, чому тут не поняв, а де листя, а от листя. Так, отаке. О, пасує, ні? Так, друзі, ми зараз отако зробимо. Голосування. Так, моє саме перше. Оцінюйте, як в мене вже, я бачу, там хтось погані оцінки бачу, голосують. А, то типу як відьма. А, точно можна оце, воно похоже на болото. Точно, а де він воду взяв, що у нього там така вода? Де вони воду взяли? Мені от цікаво. Це ж цікаво, де вони воду взяли, так. Це мені не подобається все. Вони моє голосували погано, я буду і ваше голосувати погано, все. Добре, оце, нормально. Поставлю нормально, чесно. Прикольно. Мені подобається, наприклад. Якась Настя будувала. Так. Тут взагалі нічого нема. Тут нема що говорити. Я шосте місце. Маю 5 балів. Що? То та Настя, яка нічого не збудувала, вона зайняла друге місце, це капець. Ну, я не знаю. Йо, мої друзі, давайте ще почнемо, може, третє. Що? А, басейн. О, басейн. Так. А чому б ні? Я би зробив стеклянний басейн. Так. Так, ще треба буде взяти драбину, щоб полізти, знаєте, туди залізти. Так, воду ще треба буде взяти. Будемо тут наливати воду. Чому би не зробити стеклянний басейн?
Як я міг не додуматися? Він такий буде невеликий, щоб маленький час. Ой, він вже трохи завеликий, так досить. Ой! Так, та йомай, та не ламайтесь! Та йо-майо, мене вже то нервує. Та стався! Воно не ставиться, то капець. Мене зараз ця ігра знервує. Та йо-майо, то капець. Так, друзі, отако, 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 отако. Точняк, я дещо забув. Йо-майо, я забув, що тут. Що, вони як будуть плавати так. Ну нічого, зараз то зроблю. Так, друзі. Він буде невеликий, десь отакі три блоки. Я ще тут думаю, зроблю тут віллу, знаєте, таку хату. Вілла! Ой, то вже завеликий. Так, друзі, пим-пим-пим. Я хочу зробити пальми, знаєте, пальми. Пальми, отакі для пальм. О, йо-моє. Яка то красота буде, то ви що? Хочу зробити пальму, пальму, пальма в студію. То ми забираємо. Зараз ми. А не поняв. А чого воно перетворюється камінь? А, круто, воно перетворюється камінь. Давайте ми отаке поставимо. Давайте ми отако зламаємо. Опа, опа, опа. Так. Ламати я вмію добре. Так, друзі, тако ставимо. Так. Став, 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 став. Став, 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 стався, стався. Став, став, став. Став, став, став. Так. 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 Все, це ми ламаємо. Басейн. Отако, тако, тако. Тако, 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 тако. Тако, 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 тако. Давай, стався. Все, басейн є. Так, ми тепер берем, а не берем. І ще є якісь такі, є темне, щось таке. Отаке. О, яка то красота буде. А воно камінь перетворилось. Уявляєте, друзі? Це треш, повний треш. Наче така буде хата. 3 хвилини! Я поки тут бубнів, воно вже тут.
Мене вже нерви беруть. Нерви, нерви, нерви. Нерви. Воно так не має бути. Воно так не має бути. Отут ми маємо зламати. Та що воно не ламайся? Ламайся, йо-майо. Отако і отако. То такий басейн буде, друзі. Ой, йо-майо, не тут, а тут має бути. Та йо-майо, що воно ламається? Йос твою кльош. Та ви що? На приколі чи що? Та йо-майо, чого воно не ламає? Я не ту кнопку нажимаю, то капець якийсь. Я мене вже нерви беруть, друзі, я то не можу вже. Я вже не можу, друзі. Так, ми беремо. Ага. Коротше, робимо пальми. Бо я бачу, ми вже не встигнемо. За хвилину робимо отакі пальми. Отако, тако, тако, тако. Я не знаю, чи то гарна пальма. Ну, хоч щось. Отако, отако. Можна, може ми не встигнемо тільки зробити. Йой. Добре, давайте отако поки що лише. І все. Так, 30 секунд, 30 секунд, давайте, давайте. Ми пальму зробимо. Та давай стався пальма! Бісиш, біже. Бісе, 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 бісе. Тако ми робимо. Тако, тако, тако. Тако, тако, тако. 15 секунд, 15 секунд, 15 секунд. Тако, тако. Та йо-моє, не так все. О, все. Ну, звісно. Та чого я перший завжди? Ну, оцініть. Та яке говно? О! Ну, оцініть, ну, правда прикольно. І ви говорите, оце вже точно. Я туди не... Це басейн? За скільки часу він такий зробив маленький басейн? Ой. Ага. Оце досі прикольно. Нормально. Добре, не нормально. О! Ні, ну вода, бачите, вода трохи погана. Мені зробити такий нормальний. Я поставлю середню оцінку. О, купатися! <gasps> Купатися можна. О, стерклін. Пам! Так. А, типа теж стекляний на стрибати. Точно можна було зробити, щоб стрибати. Ой, я нечайно губу поставила. О, тут та Настя, тут знову вона з нами грає другий раз.
Як для мене якесь говно. Це також говно. А ой, що я так говорю, говно. Ой, все, вибачте. Просто скажу погано. Це перше місце, а я четверте місце, то капець. Ну, то, ну, добре, друзі. Ми максимально були зайняли третє місце, друзі, і я хочу з вами вже попрощатись. Ой, всім па-па, друзі. Це кінець битви будівельників відео поки що. Ну, цього відео. Як хочете ще битву будівельників, то давайте наберемо, наприклад, як би набрати? Можна набрати 10 лайків. Давайте, всім па-па.